Дівчата, всім привіт з нового дня. Вчора вам показувала, що купила в Рошені ось ці цукерки. Я купила дві ось такі груша кактус, дві ось такі банан-полуниця і одну вишня-полуниця. І здогадайтесь, яка мені сподобалась найбільше. Найбільше мені сподобалась вишня-полуниця, яку я взяла одну штучку. Але, в принципі, ось ця банан-полуниця теж дуже смачна. А ось кактус-груша, ну, щось в ній є, але, ну, на мій смак вона не така смачна, як банан-полуниця і вишня-полуниця. Зараз ще покажу, які вони всередині. Ось так виглядає ведмедик в шоколаді. Шоколад звичайний молочний, нормальний, смачний. Дивіться, дівчата, яка вона всередині, така гарненька. І вона не така, як звичайна желейка, а мені нагадує, як же вона називається? Бджілка. Є така в Рошені? Здається, є. Цукерка теж, цукерка-желейка, і там всередині як рідка начинка. Ось мені ця серединка нагадує бджілку. Дівчата, дуже швиденько зайду в JYSK. Дівчата, швидко я хочу зайти, я хочу подивитись вазу. На жаль, немає в мене часу, щоб вам довго щось показувати. Так, дівчата, поки... О, мене видно там дзеркало. Так ось про що я? Я зараз в Аполло хотіла я піти на цьому тижні в Нью-Йоркер, подивитись собі джинси і показати вам верхній одяг, який там є. Але, на жаль, не так сталося, як гадалось, тому переношу візит в Нью-Йоркер на наступний тиждень. Якщо буде час, то з вами підемо, все подивимось. Так, а зараз дивлюсь вазу. Ось така 200 гривень, вона мені не підходить. Ось така 375, прикольно, до речі. Потім оці в мене ось така зелена. Може, ось таку сіру взяти. Вона така і невелика, і не маленька. Може, візьму. Так, потім що ще є? Ось така 425 ваза, ось така велика 400, ось така 750. Ого, нічого собі ціни. Так, що в нас по посуду? Є якісь знижки? Нема. Нема знижок. Ну, цей посуд вже давно в них. Давайте так теж швидко. Ось така таця тарілка 225, мисочка маленька 55, чашки 115, піали. Ось така піала. Піала, до речі, дуже гарна.
Мені подобається ця піала. 165 гривень, підставочка під гаряче 175, такі чашечки під еспресо, під американо 125 гривень, ось така піала 200, потім ось така тарілочка з різними відсіками, як вони раніше називались, мінажниці, здається так, 275 гривень, під еспресо 100 гривень чашечка, такий стаканчик, звичайний 135, така чашечка 175, ну така вона досить велика, 350 мл, ну гарно, під чай, під каву з молочком. А потім стаканчики такі звичайні, ребристі, 85 гривень. Ось такі мисочки, гарна, до речі, миска. 175 і іншого кольору, більш світло-сірого, теж 175. Так, дівчата, ну що, хотілося б вам ще щось показати, але... Ой, дивіться, які молочники по 100 гривень. Ну, це нормальна ціна. Молочник без ручки. І отакі чашечки 330 мл, прикольні, гарного кольору, 150. А ось стаканчики теж прикольні, під каву, і під воду, 75 гривень. І такий світлий теж 75. І є, дівчата, дивіться, отакі стаканчики. До речі, класний стакан, 50 гривень, 415 мл. Такий він великий, ну, гарний, колір приємний. Ось такі чашки по 200, ось такі більш маленькі. Ой, дивіться тільки, ну, з пальмочкою 300 гривень. Ну, гарні. Ось набори такі стаканчики. А, це пластик, пробачте, 175 гривень, це не скло. Ось така чашка 150. Ще ось цю поличку покажу і йду <laughs> по своїм справам. Так, ось така чашечка 125. Тарілочка ось така діаметром 21 см 225. Ага. Ось така гарна мисочка, піалочка невеличка, але гарний дуже колір. 135. Тарілочка, квіточка. Ну, класно. Ну, так вона тяжка, 300 гривень. Поменше така тарілочка 185. Ось таку тарілочку колись я купувала за 40 гривень, а вже 100.
Чи за 50, ну щось таке. Потім ось така величенька тарілка 200 гривень. Ось ця де, ага, це ось тут вони стояли 150 гривень. Ось такі маленькі, 19 см діаметр 175. Такі великі салатниці 450 гривень, гарні. Така, дивіться, плоска, цікава, бачите, зовсім плоска. 185 і ось такі бокали-келихи 115 гривень. Дівчата, якийсь в Аполло магазин називається Стіма. Хто знає, хто там був. Гарні там речі, не гарні. Мені здається, я у когось з блогерів бачила огляд на одяг, але відео не подивилась, тільки на обкладинку глянула та й все. Дівчата, перед вами покупки в Сільпо на 790 гривень. Ось так і не скажеш, що тут 790 гривень. Але, ну, що є, то є. Так, два пакети молока за 34,99. Ну, молоко ще по нормальній ціні. Потім мед, одна з найдорожчих покупок. 239 гривень. Захотілося саме ось такого квіткового липового. Потім взяла 4 рибні котлети, бо не захотіла робити сама дома рибні котлети, а в Сільпо вони дуже смачні. Взяла 4 на пів кіло. Теж не дешева покупочка, це кешю смажений, теж дуже смачний, 124 гривні, дівчата. І оце 124 гривні по знижці. А скільки тут у нас грам? Я не бачу, 150 грам. Ну, скажімо так, за 150 грам добре. Не так вже й дорого, але все одно не бюджетно. Так, і взяла, дівчата, хумус, ось цей Hungry Papa, бо, якщо ви не знаєте, я вам розповім, що в виробництво хумусу, який я дуже люблю, Йофі, було влучання, і вони поки що призупинили роботу, але написали у себе на сторінці, що, якщо я не помиляюсь, протягом місяця вони всі процеси налагодять і повернуться на полички магазинів. І взяла, дівчата, в Сільпо ось такий хліб. Свіженький, тільки його винесли, я його взяла ще гарячим. Бачите, в мене тут сліди злочину, які я прикрила, бо тільки що відрізала собі шматочок і з'їла.
Ціна хлібу 31,99, 32 гривні. Я чомусь думала, що 30,99. Ну, отак от. Ось такі, дівчата, покупки сьогодні. А, до речі, дівчата, не сказала ціну на хумус. Хумус, ось така баночка, коштує 93 гривні. З тхіною. Там був класичний дешевше, але я подумала, що з тхіною буде смачніший. Не смачніший з тхіною, тому якщо хочете поїсти хумусу, не робіть мою помилку, беріть класичний. Він майже такий самий, як цей, але дешевший. Ось такий огляд покупок Сільпо.
Дівчат, дивлюсь YouTube. Нарізала на завтра овочі на ікру. Тут сині у мене перчик, цибулька, чесничок. Завтра буду робити. І ще в мене, дівчата, стоїть ось коробка. Це мама вислала посилочку, там яблука, груші. Ще вам хочу, знаєте, що показати. <laughs> Дивіться, в батьків вже,
боже, темно, може, не дуже добре видно. А, отак от.
Так, дівчата, трошки. Угу. Картинка, сподіваюсь, <laughs> вам краще, дівчата, видно, бо не хочу я вже включати верхнє світло. Мама, бачите, вже мені зібрала і відправила актинідію. Хто знає, що це таке, не дивіться далі, хто не знає, це така рослинка, така ягідка, схожа на ківі, але на мій смак вона смачніша, ніж ківі. Дуже багатий вміст вітаміну С в актинідії. Вона гарно впливає на шлунково-кишковий тракт. Навіть я колись читала, що вона гарно впливає на серцево-судинну систему. Коротше, суперфуд, суперпродукт. Отак от. На цьому, дівчата, відео завершу. Дякую, що подивились мене сьогодні. Не забудьте поставити лайк, напишіть коментар по бажанню і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.